Всім привіт! В цьому відео я хочу показати вам одну із своїх клумб, яку я зробила рік тому, і зараз вона потихеньку вже змінюється. Тут у мене така ізюминка є, <laughs> це гортензія на штамбі Vanilla Fraise. Я її сама зробила з черенка, вирощувала спочатку на городі і потім сюди пересаджувала. І тут можемо подивитися, скільки вже їй років. Ось спочатку один стовбур довгий перший рік, потім бічний перший, другий. І ось таким чином вона з кожним роком дає більше, більше квітучих пагонів. Внизу в мене насіюється алісум, одного разу сюди посадила його, і тепер він самостійно тут сіється. Сховався за сентябрінками так званими. У мене тут рододендрон, його квітіння вже пройшло в травні. І з іншої сторони маю тут групу із троянд. Є в мене тут і злакові рослини, овсяниця, далі жовтенька така туйка, там ще одна гортензія, але я її буду прибирати, вона тут недоречна, на її місце буду висаджувати барбарис. До троянд. Ось ця красунечка, це троянда Red Leonardo da Vinci. В неї дещо, ну от, да, я заявлено як червоний колір, але він не зовсім, да, червоний, він такий темно-рожевий. Ну, на камері, звичайно, він має дещо інший колір взагалі, але ось гарна. Є просто троянда Леонардо да Вінчі, вона така рожева, а це темніший колір. Це троянда прийшла до мене пересортом. Імператриця Фарах, здається, я знаходила назву цієї троянди, а повинна була бути Ельтора. Тут в мене взагалі я планувала червоні троянди висадити, але <laughs> ось через ці всі неточності, пересорти вийшло, що зовсім інше. Ця також випадково до мене потрапила помаранчева, не знаю її назву. Ну і вийшло, що в мене червона троянда тут одна, хоча повинна бути тут не ця троянда, а троянда Люксор. <laughs> Ось таким чином в мене, ну, задумка була одна, а вийшла по трояндам зовсім інший такий ось набір.
Тут у мене є красивий такий горшочок із лобелією та петунією, і моя улюблениця ялиночка піхта, м'якусінька, маленька, згодом розростеться, буде дуже гарно. У нас тут горіх зростав, там, де ось стоїть цей горшок, і ми його прибрали, зрізали, і тепер буде тут розростатись далі піхта. Злакові рослинки. Зараз така ось трендова рослина — це ковила. І ось самосі-, самосійка — це томатик такий ось виріс. До речі, не хворіє, можливо, навіть і визріє. Подивимось, що із цього вийде. Потрібно його підв'язати буде. Восени ця клумба буде виглядати по-іншому, так як буде квітувати ось ця сентябрінка, обов'язково вам покажу. Дякую за перегляд. Ось такий коротенький відеоогляд. Всім пока-пока!